Фармадол. Забудь про головний біль.
10 листопада, новини гарячі на цей момент в сніданку з 1+1. Отже, залишають Херсон. Російське командування оголосило про відступ з Херсона. Про це заявив один з російських представників цих диктаторів і очолювач російських військ Сергій Суровікін. Кажуть, що окупанти відведуть війська на лівий берег Дніпра. Відступ росіян прокоментував президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Послухаймо.
Потрібно розуміти, ніхто ні звідки просто так не йде, якщо не відчуває сили. Ворог не робить нам подарунків, не робить жестів доброї волі. Ми все це виборюємо. А коли виборюєш, треба розуміти, що кожен крок – це завжди спротив ворога, це завжди втрата життів наших героїв. Тому ми рухаємось дуже акуратно, без емоцій, без зайвого ризику. В інтересах звільнення всієї нашої землі і щоб втрати були якнайменше.
І тут зазначимо, що, друзі, чи справді росіяни здають Херсон і що зараз відбувається в місті, впродовж сьогоднішнього ефіру ми дізнаємося. Одразу після новин на прямому зв'язку зі сніданком з 1+1 буде радник міського голови Херсона Роман Головня. Дочекайтесь. Сьогодні в Миколаєві розпочинається опалювальний сезон. Про це повідомив мер міста Олександр Сенкевич. У Миколаєві планують запустити усі 95 котелень. Тепловики готові до співпраці з компаніями та ОСББ для ліквідації проблем, які можуть виникнути під час запуску тепла. Зернова угода. Вона в дії. Українські порти покинули 3 судна з олією. Про це повідомили в Мінінфраструктури. З портів "Одеса", Чорноморськ і Південний вийшло 3 судна з 21, коротше кажучи, 21 тисяча тонн олії для країн Азії та Європи. Крім цього, для українських портів під завантаження рухаються 9 суден. Україна сподівається на продовження зернової угоди принаймні на рік та її хоче якимось чином розширити, включивши більше товарів і портів. Угорщина, Україна. Зараз про це. Дотиснути Будапешт. У Єврокомісії обіцяють працювати з Угорщиною, щоб вона підтримала на надання 18 мільярдів євро для підтримки України у 2023 Році. Про це заявив віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс. Європейська комісія запропонувала безпрецедентний пакет підтримки для України у 18 мільярдів євро. Однак для того, щоб технічно можна було надати Україні перші кошти з нового пакета, ЄС має внести певні зміни до законодавства. Для цього потрібно схвалення усіх країн-членів Євроспілки, а Угорщина поки що використовує право вето і блокує. Це поки що головні і гарячі новини на цей ранок. Ми далі будемо.